Привіт, друзяки! З вами знову я, це Козак ДЖО, це самий лютий козак у Роблоксі. І, друзі, це самий новий симулятор качка, тільки який можна знайти. Тільки сьогодні він вийшов, тільки сьогодні сюди додали крутих петів, які ви саме бачите, це івентовський пет, це який-то чаїно капучино. <coughs> Ой, вдавився, вдавився. Друзяки, так, слухайте. Зараз я прокачуюсь від нуля до про гравця, а ви за це зараз, от прямо зараз ставите лайкос під цей відос. Так ще хто не підписався, швидко підписуємося, бо я до тебе прийду додому і сожру твої очі. <coughs> Жартую, жартую. Ой. А ви що думаєте, чого я вдавився? Це я наївся очей хейтерів. <laughs> І у мене такі великі зараз очі від цього. Ладно, харе базікати, давайте прокачуватися. Що ми бачимо? У нас є отакі гантелі, друзяки. Ми починаємо прокачку, і що відбувається? Та, ну, качаємо собі силу, бачимо, що у нас ростуть наші м'язи. Слухайте, ну дуже прикольно, коли я починав грати у різноманітні симулятори качків, цей перший був симулятор качка 3, в який я починав прокачуватися, і, друзі, гадаєте, як туди? <coughs> Все, лютий козак ДЖО, все, мені габелі. <laughs> Ви чуєте, як я кашлюю, бо я вдавився очами хейтерів. Це капець, це капець, друзі. Що я хотів сказати? Коли я починав прокачуватися у симулятор качка 3, там тільки скін ріс, я взагалі ставав за більше, але, друзі, отакі крутячі мишці, раніше такого <laughs> при Янику, друзі, такого не було. Але ви подивіться, як зараз прикольно, прикольно зробили оцю анімацію, прокачку, які крутячі скіни, ви подивіться, які крутячі у мене зараз м'язи. І прикол в тому, що я зараз бачу, що, ви подивіться, прокачую я одразу собі усе тіло. В мене немає прокачки у цій грі. Окремо рук, окремо ніг та яких-то там м'язів, цицьок, м'язів живота, своїй дубці гарної. Ну, друзі, нічого цього немає. У мене є одразу прокачка усього тіла. Так, як здобути тут оцього івентового пета? Давайте подивимося.
Що треба зробити? Програти 15 хвилин. Друзяки, ну що я... А, так, заждіть, X20, оцей пет, чи що це? А, він зароблять монети нам буде допомога. О, слушай, 65%. Я дуже заплутався. Самий крутячний це Капучино Асасіно у нас. Самий фіговий це у нас Тун-Тун-Тун Сахур. Потім йде у нас оцей, як його, що це за банана обіз'яна якась, чи шимпанзини бананині, <laughs> я згадав. О, і далі усякі потвори. Так, добре, ми трішечки прокачалися. А як нам здобути пета? У нас є наш рюкзак, у нас є отакі гантелі. Як відкрити наступну гантелю? Що треба зробити? 100 монет! Друзі, 100 монет треба мені взяти. Так, о, пета теж немає. А що це таке? Це які-то... А, це які-то тренери? <laughs> Що? Нафіг воно? Не зрозуміло. Так. А що це таке? А, це лідери. А де купувати? Є, ось, я бачу, де купувати це, друзі, за робакси. А де не за робакси купувати пета? Так, ось є. Перший 200 монет стоїть. Друзі, а як здобути ці монети, я не зрозумів. У мене нуль, у мене нуль. А що робити треба? А що відбулося? Це яке-то казино я відкрив. <laughs> Ви бачили, якесь казино відкрив. І воно зараз, ото мені там щось круте, круте. А що треба зробити, щоб воно заспокоїлося і більше <laughs> нічого не происходило? Я не розумію, друзі, що за фігня, чому воно... А, все, щось воно там покрутило. Так, а де здобувати монети? Що за фігня? Так, заждіть. А, я зрозумів, ми повинні тут тавкати оцю камінюку до гори. О, слухайте, це дуже, дуже повільно. А куди мені у саме... Так, я заробляю. Є, а ви подивіться, коїни я почав заробляти. Ідіть сюди, монетки. Так, друзяки. <laughs> Слухайте, ну це прикольно, я це так буду, мабуть, дуже-дуже повільно його тягнути до гори. Так, ну добре, давайте так, давайте 10 тисяч. А скільки нам, я забув подивитися, скільки нам до першого пета треба? Все, я... Є, 10 тисяч монет. Так, а перший пет 200, а ось і за 10 тисяч є. Давайте оцього купимо пета і оцього пета. Давайте першого цього покупаємо. Так, тратимо 200 коїнів. Що за фігня? Що за фігня? Давай пета сюди! У мене 10 тисяч! Ти чо? Давай пета, кажу! Так, якась фігня, друзі, воно не робить. А ну давайте за 10 тисяч купимо.
Каже, нема коїнів в тебе. Кажу, нема монеток у тебе, лютий Джо. Так, а що за фігня? У мене ж чи це не 10 тисяч, це всього 10 у мене монет. Капець, друзі. Це якась фігня. Так, ну добре. <laughs> Я думав, це 10 тисяч монет, а ні в якому разі не 10. Добре, давайте заберемо перший подарунок. Що ми? 50 сили. О, як це багато. Оце крутяк. Так, а що у нас показують, що в нашому рюкзакі щось є? Так, а ми щось собі... Які то крила у нас є. Давайте включаємо. У мене зараз фігня якась, так? А якщо крила включаємо? Прокачка буде крутіше? Мабуть, так. Мабуть, так, друзі, я не зрозумів. Ну, прокачуюсь. Ви подивіться, став прокачуватися, а крутіше, не крутіше, я взагалі не пам'ятаю, як до цього було. Так, в мене ще є подарунок. У мене ще є подарунок. А, це я все зможу забрати. Так, забираємо, забираємо усе. Є у мене вже на нового пета. Так, друзяки, круто. Купа подарунків в мене було. У мене 310 вже оцих монет. Купуємо першого пета. Так, тратимо бабло. І це перший... О, обіз'яна якась потворна. Так, ну добре, давайте врубимо його. Так, ось оця... А, так іще у пет у мене є. X3, X2. Так, врубаємо усіх. Врубаємо усіх і давайте зараз прокачуватися. Що за фігня? Я прокачуватися з петами став набагато повільніше, ніж без петів. А що це за фігня, я не зрозумів. Чому я так погано прокачуюсь? Чи, а на що? Мабуть, вони на гроші, друзі. Мабуть, оці пети нам роблять те, що ми можемо заробляти більше. Так, це к монетам, це не к прокачки. Друзі, це який-то не симулятор качка, це який-то симулятор бариги. Тут нам треба заробляти більше бабла, а не прокачуватися. Так, ну добре, давайте спробуємо зараз заробити більше грошенят та купити собі нового пета. Так, і скільки ми зарабатуємо? Так, 10 заробили. Так, ну, а вже ж, вже я прокачую, друзі, баблішко набагато швидше. Вже подивіться, я собі 35 монет заробив. Але, ну, це фігня, а як прокачуватися, друзі, сильніше ні оці коїни, а собі силу як прокачувати, оце не зрозуміло. Так, ну добре, добре, що ми прокачуємо собі вже майже 100 в мене. Ну, давайте ще трішечки. Все, мені вистачає на нового пета. В мене зараз є 200 оцих коїнів. Давайте, друзяки, купувати собі нового пета. Так, третій пет в мене є. 1,5 у нього характеристики. Треба його ввімкнути одразу.
Так, ну це саме лайно. Цей пет мені випав саме, що не є, то лайно. Добре, оце як собі купувати, чи що так? 100 монет стоїть наступна гантеля. Я зрозумів, як прокачуватися швидше, друзі. Я зрозумів, мені треба заробити ще бабла. Мені треба заробити ще бабла. Так, я побіг заробляти баблішко. Так, все, я зрозумів, що яке у мене крилья. Я що, вмію літати? Навіщо вони мені потрібні? Так, 100 коїнів мені треба заробити, щоб купити нову гантелю, друзяки. Ой-ой-ой-ой, що це було? Чувак, ти дуже повільний! <laughs> Навіть я круче прокачаний. Так, 86 коїнів мені вистачить. Все. Йдемо купувати собі нову гантелю. Так, жмякаємо собі нову гантелю, врубити її. Є, і зараз прокачка. О, зараз прокачка буде покрутіше. Зараз я набагато швидше став прокачуватися. Слухайте, ну, мабуть, прикольна гра. Спочатку я не зрозумів, як тут прокачуватися. Зараз мені все ясно. Друзяки, тут у мене щось там ще пет таке я врубив, що ви від мене хочете. Так, і що ще? Новий подарунок. Друзяки, новий подарунок забираємо. 50%. А навіщо я забрав? У мене не було бабла. Оце я лох. <laughs> Добре, друзяки, підписуємося на канал, жмякаємо лайкос. Я побіг заробляти кучу бабла. Ну і до нових зустрічей!